Вінничани продовжують надавати допомогу воякам АТО. Днями черговий вантаж із речами першої необхідності вирушив до Маріуполя.
Сьогодні, виражаючи любов, підтримку і повагу, Українська республіканська партія разом з мешканцями села Якушинець та дітей передаємо свої вітання і любов і хочемо передати підтримку у вигляді допомоги. Дякуємо вам за ваші старання, за ваш захист, за ваш дух.
Ми буквально сьогодні, на жаль, тільки біля третьої години узнали, що Республіканська партія відправляє допомогу. Ми вирішили приєднатись і теж відправили бігом, організували, купили бронежилет, купили води трошки, білизни різної, цигарок. Тобто такі речі, які ми просто знаємо, які необхідні в тій ситуації. Наш працівник, старший лейтенант медичної служби Вознюк Олександр Віталійович. Ми передаємо тобі вітання і дуже тебе тут чекаємо. Повертайся до нас цілим і неушкодженим.
Якушинецька сільська громада разом із представниками Української республіканської партії не вперше відправляють гуманітарну допомогу. Всім миром формують вантаж, який допоможе нашим хлопцям триматись на сході. Підтримати захисників вітчизни готові і стар, і млад.
Хлопці, повертайтеся живими!
Цього разу, окрім продуктів та предметів першої необхідності, представники Української республіканської партії завантажують військовий одяг з патріотичною жовто-блакитною символікою.
Сьогодні ми вже втретє грузимо автомобілі і відправляємо на схід для наших вояків, які захищають цілісність нашої держави. Ви бачите, що скільки при об'явах люди від старого до малого несуть продукти, несуть медикаменти, несуть одежу. Хочу окремо, якби окрему подяку е, направити Паризькому Ігорю Володимировичу, який відкликнувся на наше прохання, надав нам зразу автомобіль, надав для допомоги людей своїх і сам е, визвався завести продукти, які ми сьогодні зібрали, сам визвався завести не безпосередньо тим людям, які воюють на сході.
Вантаж вирушає, і попереду більше тисячі кілометрів автошляхів. Сьогодні дорогу на схід українці називають дорогою життя.
І ось він, величезний прапор України над аеропортом неподалік Маріуполя. Тут стоять змішані батальйони вояків антитерористичної операції, серед яких багато вінничан.
Вінницька область, Гайсинський район, село Карпівка. Передаю привіт всім своїм рідним, близьким, знайомим. Ну, у нас все нормально.
Як виявилось, якушинецький вантаж – перша гуманітарна допомога, яка надійшла бійцям, захисникам аеропорту. Все, що знаходиться в автівці, стане їм у нагоді.
Ну, тут такі в'язані теляшки, вони такі класні в'язані. І тут, ну, такі пар... з партією символіки Республіканська партія.
Часу на розмову із хлопцями небагато. Нашому вантажу потрібно повертатись і знов не порожніми. Автівка Української республіканської партії везе додому сімох бійців вінничан. Як виявилось, це була єдина можливість для наших хлопців, аби вчасно дістатись власної домівки.
Українська республіканська партія, виконуючи свій обов'язок почесний, доставила груз, підтримала вояків. Ми були здивовані, що за час перебування їхнього жодної допомоги їм не було. Вони були раді. Ми забрали поранених людей, забрали тих людей, які не мають можливості поїхати, є стомленими, є такими, які вже віддали всі сили. Ми їх забрали і веземо у розпорядження їхньої частини. Тому я вважаю, що ми зробили гарну справу і нам приємно, що ми робимо ці справи для людей. Кожен прикладає своє участя, наскільки він може.
Після тимчасового перебування в АТО відбуваємо додому на ротацію. Все чудово. Всі живі, здорові.